Отже, пане тренер, прикра поразка сьогодні для Кудрівки. Що скажете про сьогоднішній матч?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам грати, дають нам жити. Вважаю, що дуже вплинуло вилучення наше сьогодні на 30-й хвилині. От, але ми не відходили назад і старались грати навіть в меншості. Але нам не хватило в атаці. Хоча в першому таймі був дуже хороший момент, де могли реалізовувати. А так, я хочу подякувати хлопцям, тим, хто залишилися на поле, і як вони в десятерох вони відбивалися, і вони була самовіддача. Але не хватає трішки нам попереду, в агресії. Це вже не перша гра, і дуже багато над цим працюємо, і дуже багато на теоріях розбираємо. Але чомусь не дуже агресивно. Пенальті і швидкий гол у другому тайму трішки нас надломив. От. Ну, це футбол, і програли 2-0. Програли, напевно, в першому таймі підборами. Команда грала там вертикальними передачами, там вигравала м'ячі, десь програли підбори. Добре, Вікторія грала на перехідних фазах, на перехватах. От, створювали такі полумоменти. От, але два, ну, от вилучення і пенальті нас десь вже надломило. От, тому, а так Вікторія дуже, дуже, дуже добра команда, яка, ну, є в цій команді бійцівські качества, якості. От, тому, ну, не змогли ми сьогодні переломити хід матчу.
Скажіть, будь ласка, ось ця червона картка, вона, по-вашому, була по ділу?
Вона була по ділу, якщо футболіст не може контролювати свої емоції, ну, треба щось робити, напевно. Ну, тому є команда суперника, яка ще може провокувати. Є різні, да, там, арбітри, якщо є там якесь привзяте відношення до команди, немає, але все буває на полі, і якщо арбітр свиснув, то треба, напевно, закрити рот і грати далі. А ми починаємо щось комусь доказувати і хочемо, щоб арбітр змінив своє рішення. Ну, так не буває і ніколи не буде. От, тому карточка 100% вона оправдана. От, тому самі в цьому винні.
Отже, пане тренеру, вітаю вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, які емоції ви отримали сьогодні від матчу?
Ну, ми раді, що ми перемогли, результат досягли, але дуже важка гра була. Обидві команди хотіли виграти на полі. Обидві команди показували характер, да, і бажання до гри, і такі важкі умови погодні. Але хлопці сьогодні, що та, що іншу команду, хочу подякувати. Сьогодні непогана гра була.
Скажіть, будь ласка, Вікторія сьогодні грає матч у Києві. Чому не в Сумах? Чому домашні поєдинки в Києві?
Ну, ви знаєте, ми б дуже хотіли грати в Сумах, і ми дуже хочемо радувати своїх глядачів, своїх вболівальників, але в нас така трошки напряжена ситуація, що нам, ну, всі ігри, поки граємо то в Києві, то на виїзді, то просимо команди, щоб йшли нам на зустріч, щоб ми міняли домашню гру на виїзну. Так що, ну, хочеться наш народ радувати, бо так важкувато нам там.
Дякую.
Спасибо.